Є тканина, така найневдячніша для блефаропластик, вона гірше загоюється, дуже важко під час операції розкласти і ідеально саме зшити края рани. Це товста шкіра, яка дуже схильна до набряків, вона гіпереластична, і при цьому верхній слой дерми, він дуже зі слабким тонусом. Вона прям дрібно-дрібно зморшкувата, але цю шкіру, якщо ви отак візьмете в щипок, ви побачите дуже товсту складку. Оця шкіра, я от її для себе визначив, що вона найгірша для роботи і найгірша для реабілітації пацієнта, бо ці пацієнти, вони через місяць приходять ще зі стабільним таким набряком верхніх повік, нижніх повік, малярного мішка, жирового пакету брови. І все це має вигляд, як шов втягнутий, а над швом, під швом отакі валики набряку. Самі повіки дуже налиті водою. І цей набряк може бути стабільний у пацієнтів місяць, два, через 3 місяці вони присилають фото. Є пацієнти, які кожен тиждень на протязі декількох місяців присилають фото і питають, коли воно пройде. І тут насправді нічого не поробиш, тут ці шкіри треба дуже багато часу, щоб відновлюватись.